Вітаю! Сьогодні тема нашого заняття Марина – домівка кораблів. А зараз давай разом промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку, оченята! Доброго ранку, щічки та губки. Доброго ранку, ручки. Доброго ранку, ніжки. Доброго ранку, друзі всі!
Сьогодні ми поговоримо про домівку для кораблів. Як ти думаєш, чи потрібно водному транспорту домівка? Звісно, що так. А як називається ця домівка? Домівкою для кораблів можуть бути марина, причал, порт. Пропоную розглянути кожну домівку окремо. Марина – стоянка для вітрильних або моторних яхт. Спеціально обладнана для безпечної стоянки, сервісного обслуговування приватних суден. Їх, як правило, облаштовують там, де розвинений яхтовий туризм. Чи знаєш ти, що таке порт? Порт – це стоянка для кораблів, захищена від негоди захисними спорудами, а також місце завантаження і розвантаження суден. Чи знаєш ти, що таке причал? Кораблі розташовуються біля причалів. Причал – це спеціально обладнане місце біля берега, де пришвартовуються судна. В порт заходять пасажирські лайнери. Вони перевозять пасажирів, туристів. Можна перебратися на інший берег разом зі своєю машиною. На паромі машини залишають на нижній палубі, а пасажири піднімаються на верхню палубу. Порт може бути не тільки пасажирським. Сюди заходять риболовецькі та грузові кораблі. Корабель розвантажують, а далі груз перевозять наземним транспортом або завантажують, і корабель вирушає далі. Пропоную тобі за допомогою лего або будь-якого будівельного матеріалу збудувати корабель та домівку для корабля, зробити фото та надіслати його мені. І на завершення. У морі багато транспорту. Це кораблі різного призначення. Розглянь малюнок та спробуй здогадатися, який корабель для чого. Послухай уважно їх назви, запам'ятай. Туристичний лайнер, авіаносець, танкер, риболовецьке судно, контейнеровоз, контейнерне судно. До нових зустрічей!